Вітаю всіх на каналі, вітаю всіх підписників. Отже, ми вже пройшли займенники, числівники, ну, звичайно, граматику написання слів, усіх абсолютно буквосполучень. І зараз, хто вже пройшов зі мною разом всі ці лекції, напевно, буде йому набагато легше розуміти і пізнавати граматику польської мови. Тож сьогодні ми починаємо вивчати, ви вже, напевно, багато тих слів чули, але ми будемо вчити прислівники, тому що хто хоче вивчати будь-яку мову, найперше повинен знати букви і як їх читати, як прочитати слово. Потім повинен знати займенники, тому що в займенниках світ стоїть. Люба мова, вона стоїть в займенниках. Я, ти, ми, ви, він, вона, воно, вони. І з того ми починаємо. Якщо ми хочемо з кимось розмовляти, то ми мусимо знати займенники. Ну, далі вже я питаю, ти питаєш, він відповідає, вона відповідає, вони відповідають. І вже є розмова. Потім нам потрібно знати час, годину, це вже ми пройшли. І рахувати ми вже пройшли до, напевно, до 100. Ми пройшли без питань. І зараз у нас настала пора на прислівників. В польській мові то є przysłowek. Прислівників є в мові багато. Вони є вказівні, вони є означні, неозначні. Їх є, може бути навіть запитувальні, як то кажуть, але їх є багато, і без них так само вже жоден займенник, чи іменник, чи дієслово, котре ми проходили, часовник в польській мові дієслово, заїмек, займенник. І ще раз кажу, przysłowek то прислівник. Ну, це хто знає, більше жінкам, хто жінки краще в школі вчилися переважно, вони то розуміють, а на чоловічий, на простий спосіб, щоб ви розуміли, як говорити.
І як писати, і для чого. Бо є такі прислівники, що ви, ну, воно взагалі голову перевертає. Ну, навіть мені це саме, як польська мова потрапить придумати такий прислівник, наприклад, як «którędy». Ну, то для мене, як я перший раз то вчув, то я зрозумів, про що йде мова. А którędy pan tu wszedł? Ну, відома річ, що як я куди і так далі зайшов. Але то, розумієте. І от сьогодні попробуємо зараз разом з вами акуратно розібратися, щоб нам то все не виглядало, як мені то którędy колись. Ну, отже, там, то майже навіть як по-українськи, можна сказати, кожен то розуміє, де то є, то є там, де є ten dom, там, proszę pana. Ну і то, куди показують, там воно є. Далі чуть-чуть важчий прислівник dotąd. Пишеться через А, О. Пишемо dotąd, якби то для хто не знає граматики, але читаємо dotąd. Dotąd. Idziemy dotąd, robimy dotąd, kopiemy dotąd, tynkujemy tam dotąd, malujemy dotąd. Stąd, stąd і dotąd. То просто пишемо, замість тут пишемо stąd і dotąd. Ну, або odtąd і dotąd. Звідси і туди. Ну, далі, где? Где, кожен розуміє, без питань, де. Тепер dokąd. Оце от відповідь dotąd. Dokąd jedzie autobus? Autobus jedzie tam do centrum miasta, do końca miasta, do końca wioski tam, czy do końca, ja nie wiem, linii tramwajowej. Koniec linii tramwajowej i tam jest autobus dalej, tak? Albo autobusem idziemy na tramwaj. Na przesiadki. Gdzie jest ten przystanek? O, przystanek. To dla was PRZ. Пишеться. Przystanek. Для вас, хто постійно їздить, щоб ви знали, przystanek autobusowy. Autobusowy. Przystanek autobusowy.
Ну, ви хочете спитатися, то ви питаєтеся, przepraszam, то я вже вам подавав в минулих лекціях, gdzie? Gdzie się znajduje? Gdzie jest przystanek autobusowy? І то gdzie, отут ми маємо gdzie, це неозначений прислівник, przysłowek. Gdzie? Там, gdzieś там. Ну. Далі. Dlaczego? Dlaczego? Можна написати разом, можна написати окремо. Ну, бо для ciebie, а можна написати окремо і czego можна написати окремо, але коли йде мова про прислівник або przysłowek, то пишеться все разом. Dlaczego? Dlaczego pan czy pani tym się zajmuje? To bym dopisał i na wszelki wypadek, tak? I таке саме, як в українській мові. Тим się zajmuje. Albo pani tym zajęty jest, a to byłoby pani zajęta jest. Dlaczego pani tym zajęta jest? No bo pan powiedział, nie? Czy pani powiedziała? Robię to, co pan powiedział. Czy robię to, co pani powiedziała? No. Dalej. Na razie niech pan, czy to pani, znowu te, pani to zrobi. No, na razie niech pani to zrobi, albo niech pani to robi. No, albo niech pani tu pracuje. To jest to same, co українське. Ще хочу вам сказати, де ви в українській мові чуєте я працюю, я там щось шліфую, я малюю, я подаю. В польській мові на 1000% все буде є. Є або єв. Я працюєв, я малюєв, я подаєв. То вже в граматиці там хто як хоче, так пише, хто як хоче, так говорить. Я так глибоко вас в то діло не втягую. Ви, аби розуміли, про що йде мова, і з вас і того досить. Далі. І коли ви, наприклад, в українській мові є у, йду, несу, беру, там що там, Я не знаю, ну, все, що на У закінчується. Так, буду, то в польській мові воно буде закінчуватися завжди на Е. Тобто Ю, українське Ю закінчується на Єв, а У в польській мові, ну, закінчується на Ев. Ще раз. Ю в українській мові закінчується в польській мові на Єв, а У буду, беру, несу і так далі. Będę, biorę, niosę закінчується на Е в польській мові. От це для вас, щоб ви знали, коли будете, ну, зразу собі згадуйте, ага, якщо в українській мові, бо то дуже багато такі правила дають, тому ви ніде таких правил не знайдете. Це практика з мого життя. Розумієте, коли ви в українській мові чуєте слово з буквою Р, а в польській з буквою Ж, там вже буде писатися, ну, най, пристанок, то в нас такого нема, хіба в старих словах би було, але все одно вже є пж, РЗ буде. Коли в українській мові ви чуєте зразу букву Ж, там жовтий, там не буде сі писати через букву Р, ніяк. Чи żołnierz, то перша буде буква Ж, звичайно, бо солдат, там нема букви Р, а в кінці РЗ буде, бо żołnierz. Староукраїнське слово. Напевно, і в словниках воно є. От. О, знаряддя, от тим більше. Знаряддя до праці. От ми маємо narzędzie. І то РЗ, де в українській мові ви чуєте може. От дивіться, який приклад на слові може. Може. Може, наприклад, ми кажемо, може то буде, тоді ми пишемо через букву Ж, звичайно. Коли ми говоримо про море, тоді ми пишемо через РЗ. І розуміємо, коли він каже, може пойдемо над море. І то вже одно може, перше може, то, що чи ми може будемо йти над море, то друге може, там, де море, воно буде мати РЗ. От такі приклади, щоб ви розуміли.
Narzędzia, о, знаряддя, так? То вже я казав. І тут маємо можна. Можна, і це звичайне жи, бо в українській мові звичайне жи. Де в українській мові звичайне жи? Ще другий такий приклад, там маєте в польській мові звичайне жи. 100%. Де є просто звичайне жи, там в польській мові на 100% буде звичайне жи. Я не знаю, інакше якісь там, може, винятки з правил, то на то не варто брати до уваги. О. Так. Tam są narzędzia można brać. Там są. Są. Я не казав, що це означає są, то вони там є. Ну, бо питають, можна спитати, чи są jeszcze cukierki do jedzenia, чи są там зупа, ну, чи щось таке, можна сі спитати, чи вони там są, чи люди вони там є. Ну, не знаю, така польська мова, такий правопис, я подаю так, як є. Дальше. Брать. Ага, там są narzędzia, można brać. Możecie brać. Narzędzie, sprzęt i tak dalej możecie brać. Tu macie wodę i prąd. Zawsze питаєтеся, де, як ви приходите до когось працювати, а де ми маємо воду, prąd і kibel, туалет. Ну, то, бо інакше, ну, це зрештою ваша справа, як ви там собі будете то справу робити, як то załatwić в туалеті. Załatwić. Ну, зараз я вам, я не знаю, на що я тут згадав, ну, то вже буде часовник, а не прислівник. Але раз ми сюди зайшли, то я вам згадав, ну то я навіть не думав про таке слово взагалі. Так. Gdzie mamy się, tu вже і так, то можна сказати, то все рівно ми говоримо про прислівники, się załatwić. То буква І. Załatwić. Перепрошую. О, przepraszam.
Так, toaleta, kibel. Kibel то я вам писати не буду, toaleta то вам того не треба, але це використання цільове, то ви то все діло, напевно, вам то відома річ. Добре. Далі. Попробую ще вам пару прикладів написати, аби ви собі могли, наприклад, питаєтеся, хтось вас питає, на що ви то робите? Питаєтеся, po co to robisz? Robisz. Po co to robisz? Так, po co to robić? Po co to robić? Дальше. Po co ty dzwonisz? Wonisz. Ао. Запомняв, там була помилка робиш, СЗ буква Ш. Але то, коли робиш, зараз я вам напишу. Po co ти напишу ще раз, щоб робиш. Робиш. О. Просто воно вам, щоб ви зрозуміли, я більше українською розмовляю і граматика, то я її мушу витягувати з себе з середини. Тому що я вже 4 роки в Польщі не був і ну, далі. Ще є такі для чого. Для чого? Dlaczego tak? Dlaczego tak? Ну, ви відповідаєте no, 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 bo так.
То саме так є. Вони так поляки люблять, що надавати 150 робіт. Вони би хотіли, щоб в українця в одній руці була лопата копати, в другій зразу граблі вигрібати, і ще би десь там звідкись там виросла трета у руках все чисто замітати, а чоловік се роздвоїв, ще тачками повіз там зразу на купу. Колись я пам'ятаю, прокопали ми рів такий метрів 30. Ну і як на зло, ну ми прокопали рів, то тої роботи була ціла купа. І як на зло пан Яворський już samochodem za zakręta вилятує. А ми лише що присіли. Ну як то, курча, поляк приїхав, українці сидять. Я кажу, не зривайся, сиди. Сиди, не вставай. Прийшов. Proszę Państwa, a uściski na dupę nie będziecie mieli? Так подивився на нього. Panie Jaworski, mam dać panu miarę? Mam to skubikować? Mam to przeliczyć na godziny? To zrobione na akord. Pan płaci na akord, my robimy na godzinę. Oj, przepraszam, panie Mikołaju, z panem się nikt nie dogada. Все, сів, поїхав. Ні слова не сказав. А той вже хотів зриватися. Потім приїхав шеф до бригади і каже, ото видно, що Миколай працює, бо йому все одно, чи він, чи шеф приїхав, чи хто приїхав, він коли хоче сідає їсть, коли хоче робить, але в нього все видно роботи зробленої. От, розумієте, в чим річ? А коли ви підриваєтеся, ага, як шеф їде, всі раз, два, встали, біжуть, нема чого бігти. Прийде шеф, хай з вами сідає, поп'є чаю, поп'є кави. Він подивиться, що ви зробили, і він зрозуміє. А якщо шеф такий дебіл, що ви маєте лише робити, робити або вмирати, ну то доробіть ту зміну, чи місяць, чи час, а шукайте собі друге місце. Ну, dlaczego? Bo tak jest, nie? Робота була, є і буде. Ну, була би шия.
А хомут все знайдеться, ні? Добре, що там ще? Що там ще можна подати? Dlaczego pan tym się zajmuje? Tam są narzędzia, brać. Macie tutaj wodę, prąd. О, ну, в принципі, po co, dlaczego? Ну, бачите, я вже навіть сам, ми так багато обговорили, що наразі думаю, що початково вам для прислівників стане то і так досить багато інформації для вас. Повертайтеся в минулі лекції, передивляйтеся, прошу вас ділитися і прошу підписуватися, бо переглядів багато, а підписка стоїть так трошечки на місці, і вона так трошечки, ну, виглядає, що там, де платять гроші, то людина то цінить. А як хтось комусь приносить той самий кавалок хліба і прошу, на, я то заробив своїми руками, то таке, то ніщо. І то нічого, що то людина подає навіть не кавалок хліба, а такий тортик, розумієте, вже готовий, щоб ви розуміли. Хто, особливо, хто з граматикою так не дуже сильно, той, ну бо хто граматику добре знає, той собі сам радий і без мене дасть, розумієте? Хто граматично хіба мову вивчить, хіба щось підслухає, хіба щось більше зрозуміє, якусь користь буде мати. Але то більше я хочу вам, ну, викладати більше як для того, хто абсолютно від нуля починає. У мене можна почати абсолютно мову з нуля, абсолютно нічого не знати, абсолютно ні одної букви. І дойти до цього часу, ви вже маєте сміло будувати речення. І якщо вам хтось напише якийсь лист, я вже перевіряв на кілька десятьох людях, що мені писали там, просили і по вайберу, і так, і сяк, ну то просто кілька слів не розуміли. Розумієте, що я почав? Я в такій людині почав то, що в неї у знанню було в українській мові, чи в нього, і він там десь то чув або не чув, але полегонько-полегонько дивиться кінофільми і туди-сюди, він вже може легонько перевести. От для чого я хочу, щоб ви розуміли. Тому що, щоб ви були комунікабельні, активні. О, комунікабельні. О, зараз запишу вам ще той прислівник.
Ко, му, ні, ка, б, л, не. О. Тобто комунікабельний то той, хто один з другим легонько знаходить контакт. Добре. Всім дякую. Кланяюся, запрошую на мої богословські лекції, на пояснення молитов, на пояснення заповідей, молитви «Отче наш» вірою, пояснення душі тіла, розуміння молитви. Всі ці речі в сотнях відео я вам виклав, так якби вам викладали професора у семінаріях. Для вас, хто цікавий богослов'ям, і євангелисти особливо, греко-католики так цікавляться, і бачу, що є люди, котрим це корисно. Я вдячний Богові і вам усім. І всіх запрошую, кланяюся.